Сьогодні у Кременчуці відбулась традиційна серпнева педагогічна конференція – подія, яка має особливе значення для розвитку освіти в місті. Головна мета проведення такої зустрічі полягає не тільки у підбитті підсумків минулого навчального року, але й у визначенні пріоритетних завдань розвитку освіти на майбутнє та шляхи їх реалізації. У педагогічній конференції взяли участь міський голова Кременчука Віталій Малецький, заступник міського голови Ольга Усанова, директор департаменту освіти Геннадій Москалик, керівники освітніх закладів міста, працівники департаменту освіти, Центру професійного розвитку педагогічних працівників та навчально-методичного центру психологічної служби. Під час виступу міський голова Віталій Малецький підкреслив, що головним пріоритетом роботи навчальних закладів є безпека учнів. Саме тому у місті була проведена масштабна робота з облаштування укриттів в освітніх установах.
Сьогодні ми поговоримо про ключові речі для всього міста, від яких залежить взагалі і розвиток освіти, і можливості наші освітні, і спроможності. Ми з вами зробили велику колосальну роботу в цьому році по дооблаштуванню об'єктів найпростіших укриттів в наших навчальних закладах, переоблаштуванню підвалів, технічних приміщень, створенню фактично нової освітньої інфраструктури воєнного часу.
Також міський голова нагородив грамотами кращих освітян за якісну роботу та професіоналізм, відзначивши складність та важливість роботи педагогів у воєнний час.
Так тримати, вчити наших діточок, робити місто Кременчук кращим і місто Кременчук розумнішим. І сьогодні дякую щиро вам за вашу працю і дуже-дуже сподіваюся, що в цьому році навчальному у нас буде менше тривог, менше приводів сумувати і більше радісних світлих моментів.
Варто зазначити, що з 2 вересня 2024 року на офлайн навчання вийдуть майже усі школи міста. Тож, незважаючи на всі перешкоди, українська освіта продовжує свій рух уперед. І Кременчук робить усе можливе, щоб діти здобували якісну освіту в безпечних умовах. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.